Прямо, прямо. Сейчас буде справа хата, отут де вишня. Ось, ось, сейчас, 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 сейчас. Вот она, да, вставай, сигналь.
Ми туди будемо їхати?
Да, сигналь. Вань, давай быстрее. Ви зібрані? Давай, давай, бігом, бігом. Ти з мамкою? Давайте бігом, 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 бігом. Речі, речі, давайте. Збирайте паспорта. Давай, що нести? Ну, наверное, є ще щось, не знаю. Що ще? Все? Не спішіть, не спішіть, не спішіть. Давайте, давайте.
Не спішіть.
Тихенько, тихенько, тихенько. Прямо сюди. Сюди, сюди, сюди. Сідайте. Да-да-да. Сідайте. Де Ваня? Ваня, быстрей! Ззаді закрили?
Телефон взяли.
Все взяли. Прямо. Толік, закривай. Прямо.
Я думаю, да.
Ні, не посадили, 22 посадили.
О, нормально. Так, давайте. Держіться. Ага. Все, все, десь тіньочок, може, станьте поки. Все, вже тут не страшно вже.